Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати Міккі Мауса. Розпочинаємо з того, що по центру нашого листочка трішечки ліворуч ми будемо малювати кружечок. Це буде голова нашого Міккі. Невеликої величини. Ось так. Є кружечок, голова нашого Мікі. Угу. Так як наша Міні сидить у нас на місяцеві, так нашого Мікі ми розташуємо на зірочці. Хто не малював з нами Міні, намалюйте. І приступайте, якщо хочете малювати з нами також Міккі Мауса. Є в нас голова кружечок. Тепер трішечки відступаємо, розташуємо відразу нашу зірочку, щоб ми правильно розмістили на нашому аркуші, щоб нам вистачило місця. Одна частинка зірочки, так, друга, ніби трикутнички трішечки заокруглені, третя, четверта, так, і п'ята. Хто не встигає, будь ласка, натисніть на паузу, виконайте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте разом зі мною. Так, зірочка наша є, така казкова, є овал наша голова. Тепер перетворюємо її на повноцінну голову Мікі. Добавляємо вушка, це у нас так як у Міні два овали, один овал. І ось тут буде поруч недалеко відступили, буде другий наш овал. Угу. Так, тепер промальовуємо ось ця частинка, де будуть йти наші оченята, два півовали. Один менший, другий більший, так як наш Мікі буде дивитися на сторону на нашу Міні, яку ми малювали у попередніх відео. Так, одна частинка і внизу пів овала. Угу. Є. Тепер далі, що ми робимо? Ми домальовуємо носика вниз і промальовуємо ось так буде в нас догори наш носик.
І промальовуємо овал на краєчку носика. Так, стримо зайві лінії, щоб було зрозуміліше і краще видно. Ось так лінія нашого носика. І на краєчку догори у нас ось так овал. Тепер наш носик продовжуємо ось сюди, посмішка. Стираємо частинку, так, нам не потрібно внизу нашого кружечка. І тепер посмішка, язичок, два півкружечки, так, і подвоюємо точно так, як ми робили у нашої міні. Один, і наша, відповідно, йде щічка. Угу, є. Тепер промальовуємо оченята. Одне ось так, одне, і поруч з ним промальовуємо точно такої величини, тільки це сховалося за носиком, ніби півовал, а це у нас буде кругленьке, воно не ховається за носиком. І наш Мікі буде дивитися на низ. Ось сюди промальовуємо зрачки, він дивиться на нашу міні, яка у нас унизу. Так розташована. Тепер що ми робимо далі? Це промальовуємо наші такі плечі. Так. Тепер промальовуємо наші плечі. Вони в нас будуть йти, він тягнеться до нашої міні. Ось ця ручка буде тягнутися ось сюди. Так. Звужується до краєчку і догори розширюється. І промальовуємо самі пальчики, ніби черв'ячки, вам казала. 1, 2, 3 і 4. Угу. Спинка. Прогинаємо. Так, він сидить ось так. І ось сюди у нас будуть йти ніжки. Одна. І ось тут трішечки видно іншу ніжку. Прибираємо залишки гумки. Угу. Тепер витираємо ось ці лінії, які нам не потрібні. Це ось тут. Ось ця лінія, наводимо одну, лишаємо. І тепер промальовуємо ось виріз на нашій шийці.
І подвоюємо. Угу. Тепер далі що ми робимо? Далі промальовуємо ручку. Так, він ось так. Сюди наша йде ручка. І тримається наш, так, Мікі ось тут пальчиками. Один пальчик, другий пальчик і третій пальчик. Наш Мікі тримається за наш місяць, за зірочку, вибачте. Так. Все, наш ескіз готовий. Що ми робимо? Там, де нам потрібно, щоб були так, такі світлі у нас будуть кольори. Це наша зірочка. Ми трішечки витираємо. Так, ручки у нас будуть світленькими. І прибираємо залишки нашої гумки. Все. Беремо пензлик, набираємо чорну фарбу, зараз трішечки ось тут вушко. Набираємо, зараз будемо чорну фарбу набирати. І чорною фарбою, що ми робимо, розфарбовуємо, починаємо, як завжди, з верхньої частини нашого малюнка, так, щоб було гарно, чітко видно. І ми не розтирали рукою. Так, з вушок починаємо. Не беріть занадто багато води. Намагайтеся не виходити за лінії. Ось так. Ось тут тонесенька повинна йти смужечка. І продовжуємо далі. Так. Обережно. Носик також зафарбовуємо. Обов'язково на нашому носику лишаємо вгорі блік, світлу частинку. Так, ось там вгорі я лишила. І обережно краєчком пензлика проводимо ось цю лінію. І тепер далі приступаємо до розфарбовування нашої голови, нашого Мікі. Якщо ви не встигаєте, натискайте, будь ласка, на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте разом зі мною.
Так. Обережно. Намагаємося не виходити за лінії. Ось так. Краєчком пензлика обводимо оченята. Якщо вам важко це робити, візьміть чорний олівець або фломастер і зробіть це фломастером або олівцем обведіть. Так, одне око є. Приступаємо до наступного. Обережно, краєчком пензлика обводимо наші оченята і промальовуємо серединку нашого ока. Так. І продовжуємо далі зафарбовувати ось цю частинку чорним. Так, обережно. Ще трішечки і буде готова ця частинка. Маленькими такими рухами. Угу. Краєчком пензлика знов проводимо по нижній частині нашого носика. Угу. І ось тут. І так само в ротику трішечки профарбовуємо чорним. Решту замалюємо рожевим. Так. Профарбовуємо також краєчком пензлика наші руки. Обводимо один, другий пальчик, третій і великий. Так, один. І так само промальовуємо, одна частинка є, промальовуємо ось тут. Наші пальчики обводимо.
Так, є. Все, чорний колір поки що нам не потрібен. Вимиваємо гарно пензлик, нехай висихає наша верхня частинка. Беремо блакитний колір і блакитним кольором зафарбовуємо наш комбінезон. Обережно. Так, щоб не виходити за лінії. Ось так зафарбовуємо наш комбінезон. Так. Ось цю, там, де в нас закочено, ми не чіпаємо частинку. Ми її зробимо темнішим кольором, а спинку, ніжки зафарбовуємо повністю блакитним кольором. Так. Обережно ніжку і нашу спинку. Так, дофарбовуємо ніжку, яка за нашою зірочкою. Так, і ось цю частинку також зафарбовуємо, де йде наша рука. Трішечки лишилося. Так. Зафарбували. Беремо трішки темніший колір, зафарбовуємо ось тут. Ніжка, яка знаходиться на дальньому плані, робимо темнішим. Ось це, де в нас закочена частинка, також робимо темнішим. Так, обережно. Ось так. На рукаві закочено також робимо темнішим. Від зірочки проходимо ось такі лінії рукав. Також робимо темнішим, вимиваємо пензлика. І ось тут, де поруч з зірочкою, робимо розтяжку. Угу. Вимиваємо далі пензлика, беремо рожевий колір І рожевим кольором зафарбовуємо язичок. Угу. Вимиваємо знову пензлика і беремо світло-коричневий, будемо зафарбовувати нашу мордочку. Краєчком пензлика обережно, щоб не виходити на чорний колір, небагато води. І зафарбовуємо ось цю частинку нашого Мікі. Так, проходимо всі обережно частинки. Ось так. І продовжуємо далі. Є. Так. Далі носик, кругом наших оченят. І далі розфарбовуємо. Так, трішечки лишилося. Під нижню частинку нашої голівки також розфарбовуємо. Так, обережно. Ось тут проходимося пензликом, щічку. Угу. І шийку можемо, нам необхідно зробити трішечки темнішим кольором. Так, тіло робимо темнішим. Ось так. Зафарбували темнішим кольором. Вимиваємо пензлик. І тепер беремо нашу жовту фарбу. Жовтою фарбою ми повністю зафарбовуємо нашу зірочку. Обережно, щоб не зайти на комбінезон нашого Мікі. Ось так. І верхню частинку також, де тримається, зафарбовуємо жовтим кольором. Так, жовтеньким.
І кожну нашу частинку також зафарбовуємо жовтим. Так, продовжуємо. Лишилося лише дві частинки. Так. І ось цю також зафарбовуємо жовтим кольором. Є трішечки. Тепер нам необхідний буде оранжевий. Що ми будемо робити оранжевим кольором? Відтіняти трішечки нашу зірочку. Так, беремо оранжевий, вимиваємо пензлика і оранжевим кольором проходимось ось у цій частинці, кругом пальчиків. Так, і ось тут по краєчках нашої зірочки ми проходимось, відтіняємо, де сидить наш Мікі. Всі частинки ось так ми всі пройшли оранжевим кольором. Тепер вимиваємо пензлика. Так, і трішечки лишаємо на пензликові води і робимо розтяжку. Ось так. Так. Розтягуємо нашу оранжеву фарбу. Так, на кожному. Так, частинки нашої зірочки точно так ми робимо, як на попередніх. Ось тут, на нижніх, гарно розтираємо. Так, робимо розтяжку. І ось тут.
На цій частинці також робимо розтяжку трішечки. Ось тут додамо синього кольору і по ніжці вимиваємо пензлика і також робимо розтяжку. Так. Так. І можемо зробити так, як ми робили з нашої міні, так. Беремо пензлика, одна зірочка у нас велика є. І з Міккі ми точно так додаємо ось такі крапельки, це в нас будуть зірочки. Так, де нам до вподоби. Більше, менше. Угу. Є. І ось тут тепер такою тонесенькою лінією з'єднуємо ось так. Угу. Наш Міккі готовий. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!